Had no need to fight tonight, tonight.
Кажуть, що французький шарм не можна виміряти цифрами, що це чиста емоція. Але ми сьогодні спробуємо, бо у нас на огляді новинка від BLAM. Бренд, за яким стоїть легендарний Гі Бонневіль. А це нова модель із серії Express OM 160 ES 20. Подивимось, чи справді бюджетна лінійка може звучати по-французьки. З чого вона зроблена і чи варта вона того, щоб виконати ваші штатні динаміки просто зараз. Сьогодні влаштуємо їй повний розбір польотів і навіть заміряємо. Це канал Decibel. Поїхали розбиратись. Перш ніж розкриємо пакування, давайте розберемось із назвою. Дехто думає, що BLAM – це просто звук удару із коміксів. Але ні, це абревіатура Bonneville Laboratory Acoustics Musical. І ключове слово тут Bonneville. Адже Гі Бонневіль є засновником бренду, і це людина-епоха в автозвуці. Саме він 25 років керував напрямком Car Audio у всесвітньо відомому французькому гіганті Focal, де й створював акустику, яка ставала еталоном. Але у 2013 році він вирішує піти і створити дещо своє. У той час, як багато брендів гнались за ідеальними графіками та сухими цифрами, Бонневіль хотів іншого. Філософія BLAM проста. Техніка повинна передавати емоції. Акцент тут робився на вокалі, адже людський голос – складний інструмент. Якщо акустика вміє натурально передавати голос виконавця, все інше вона також зіграє чудово. BLAM поєднують високі аудіофільські матерії із реальним життям, а їх динаміки часто мають високу чутливість. Це означає, що вони грають голосно і чисто навіть від слабких підсилювачів. І сьогодні ми перевіримо, чи дісталась ця благородна ДНК нашій бюджетній новинці із серії «Експрес». Що ж нас зустрічає всередині? Ну, звісно, інструкція. Але якщо ви шукаєте тут складні параметри тіля смола, графіки резонансів, мушу вас розчарувати. Їх тут немає. І це не помилка, це позиція.
BLAM ніби каже: хлопці, ну це серія Express, не треба нічого ускладнювати, просто ставте їх у двері і насолоджуйтесь. Натомість інженери залишили тільки те, що реально знадобиться. При монтажі тут є дві чіткі схеми. І перша – це як правильно підключити кросовер, до якого ми ще повернемось. І друга – це конструктор для твіттера. Оскільки пищалку тут можна ставити в різні корпуси, схема покроково показує, як зібрати цей бутерброд із сіточок та кілець і нічого не зламати. Якщо сталося так, що графіки вам все ж таки ну дуже необхідні, знайти їх можна у електронній версії інструкції на офіційному сайті. І що здивувало, там інструкція <laughs> займає всього лише дві сторінки. Чому було б не зробити з них друковану версію? На це питання, на жаль, немає відповіді. Далі зустрічають мідбасові динаміки і пара компактних твітерів. Зверніть увагу, у комплекті йде все необхідне для монтажу. Різні чашки, подіуми для пищалок, щоб ви могли врізати їх в обшивку або поставити на панель. І, звісно, монтажні гвинти та кросовери. В серії Express, до речі, вони максимально компактні та прості. Ледве не забули, ціна такого комплекту акустики складає 5500 гривень. Переходимо до м'яса. Мідбас тут OM 160 ES. Розмір 165 мм. Стане у більшість штатних місць авто, і посадочна глибина у 63,5 мм цьому посприяє. Подивіться на дифузор. Це не карбон і не дешевий пластик. Це стара добра целюлоза, але із значним покращенням. Чому французи обрали саме її? Бо вона дає той самий натуральний теплий звук. Але тут є нюанс. Бачите це покриття? Дифузор просочений спеціальним складом і не боїться вологи у ваших дверях. А тепер хвилинка уважності. Подивіться на центр динаміка. Виглядає як серйозна фазовирівнююча куля, правда? Але давайте перевіримо. Так, вона рухається. Значить, це фейк? Ну, не зовсім. По факту так, але по суті це стилізація. Звичайний пилозахисний ковпак, але йому надали форму кулі. Навіщо це зробили? Ну, по-перше, це дійсно виглядає красиво. Динамік виглядає злішим і дорожчим. По-друге, така форма може додавати жорсткості дифузору в центрі, щоб він менше деформувався, особливо на низьких частотах. Тримається все на підвісі із бутилової гуми та довговічній центруючій шайбі із матеріалу Connex.
який, на відміну від звичайної бавовни, не розтягується і не просідає з часом. Динамік зберігає свої заводські параметри роками. Також конекс витримує понад 400 градусів за Цельсієм. Виробник заявляє, що тут використовується Specific Deep Drawn Steel Basket – специфічна сталева корзина глибокої витяжки. Звучить солідно, правда? Ну, майже як деталь від космічного шатла. Але давайте будемо чесними. Ми покрутили його і так, і сяк, і нічого специфічного не знайшли. Це класична стара добра штамповка. Так, вона зроблена якісно, але це звичайний штампований лист сталі. Ніякого литого алюмінію чи космічних сплавів. Чи погано це? Звісно, ні. По-перше, термін «глибока витяжка» просто описує процес штампування. Метал розтягують пресом, щоб надати йому певну форму. По-друге, для динаміка потужністю у 60 Вт такої корзини цілком достатньо. Вона тримає магніт і не гнеться в руках. Тож пробачимо цю маленьку маркетингову хитрість. А ось тут, шановні французи, у мене до вас питання. Дивіться, це компонентна акустика. За логікою і вашою ж схемою, твітер підключається паралельно до мідбасу. Тобто в ідеалі на клему мідбасу має приходити сигнал від магнітоли і звідси ж іти далі на пищалку. Дивимось на термінал, і так, тут всього дві лопатки. Одна плюс, одна мінус. Чому було не зробити одразу здвоєний термінал? Ну це ж стандарт зручності. Коштує копійки, але економить купу нервів інсталятору. Ну а так нам доведеться колхозити або паяти якісь дроти в одну клему, або використовувати спеціальні розгалуджувачі. Ну або зачищати десь той дріт посередині. Ну це взагалі ні в які ворота. З одного боку, розуміємо, так, це серія «Express», що позиціонується як легка заміна штатки, але через економію на другій клемі підключення стає вже й не таким легким. Тож, якщо будете ставити самі, запасіться паяльником або обтискними кліщами. Позаду стоїть феритовий магніт і 25-мм звукова котушка на каркасі із каптону. Цікавий факт. В екранній версії інструкції навіть вказана висота звукової котушки у 10,6 мм. Навіть не пам'ятаю, коли останній раз взагалі зустрічали таке. Та й в принципі чи зустрічали. І ось головна фішка – це імпеданс у 2 Оми. Зазвичай динаміки мають 4 Оми. Що це змінює? Закон Ома невблаганний. При меншому опорі підсилювач видає більше струму.
Вони гратимуть значно голосніше і динамічніше, ніж заводські картонки, навіть без додаткового підсилювача. Номінальна потужність тут 60 Вт. Але тепер подивимось на заміри. Резонансна частота 84,11, а добротність 0,95. Динамік підійде для використання у великих дверках авто. Маса рухомої системи 10,69 грама, а чутливість 87,7 дБ за системою 1 Вт на метр. Що можна сказати про мідбас? Щодо низьких частот маємо впевнений підйом до 100 Гц. Зверніть увагу на діапазон 80-120. Динамік даватиме швидкий панч, але потребуватиме підрізки HPF на рівні 60-80 Гц, щоб не перевантажуватись на великій гучності. Нагадаємо, що з коробки він грає в повну полосу, як і більшість компоненток. Середні частоти в діапазоні до 1200 Гц доволі рівні, але вище мають невеличкий підйом. Такий підйом зробить вокал і гітари доволі виразними та яскравими, проте з часом може втомлювати слух на високій гучності через надмірну презентацію верхньої середини. Але все ж таки цей підйом не такий суттєвий, щоб бути проблемою. Скоріше, це особливість. Зверніть увагу на лінію 30 градусів. Вона майже ідеально повторює червону по осі, аж до 4-5 тисяч Гц. Це чудовий показник для авто, де динаміки у дверях практично ніколи не дивляться прямо на слухача. На нашу думку, якраз виробник і орієнтувався на використання під кутом. З ним динамік комфортно стикується з твітером. Хоч в ідеальних умовах йому все ж таки можна було б виділити трошки менше верхів. Проте це бюджетна модель. Тут не може бути без компромісів. Головна задача OM160 ES – грати гучно і чисто від слабкого джерела. За звук тут відповідає перевірена часом целюлоза, а за надійність – вічний конекс та якісний підвіс. Так, звісно, ми знайшли до чого придертись. Одна клема замість двох – це незручно, а фазовирівнююча куля – це лише декор. Але якщо ваша мета замінити сумну штатну акустику і отримати живий емоційний вокал без купівлі підсилювача, то цей динамік точно непоганий варіант. А тепер же переходимо до верхів. В комплекті йдуть твітера з індексом ET20. По-перше, подивіться на ці розміри. Це 20-мм купол, і найголовніше, він м'який. На жаль, це все, що нам відомо буквально. В графі матеріал твіттера просто софт або Special Soft Material.
Чому нам так і не пишуть прямо, шовк це тетулон чи поліестер? Насмілимось припустити, що це як рецепт соусу від шеф-кухаря. Основа тут і дійсно текстиль, щоб уникнути різкого металевого дзвону, який часто зустрічається в бюджетній акустиці. Але секрет криється у просоченні. Саме цей хімічний склад, яким обробляють купол, визначає, наскільки детально він звучатиме і як триматиме форму. BLAM називає це спеціальним матеріалом, залишаючи точну формулу в секреті. А от що точно відомо, всередині стоїть високоефективний неодимовий магніт марки N38. Це дозволило зробити динамік дуже компактним. Його буде дійсно легко сховати у штатні місця. Ще однією цікавинкою є те, що у магнітному зазорі спеціальна магнітна рідина. Вона виконує дві функції. Перша – це охолоджує звукову котушку при високих навантаженнях і демпфує резонанси. Щодо цифр, якщо мідбас у нас двоомний, то твітер має імпеданс 3 Оми. Це ідеальний баланс для узгодження гучності. А частотний діапазон тут просто космічний для бюджетки, із заявкою ВЧ забирається аж до 31 кГц. Це означає, що ви почуєте найтонші нюанси. І нарешті, те, що з'єднує всю цю систему – кросовер. Він настільки компактний, що його можна сплутати із запобіжником. Це буквально мрія інсталятора. Вам не треба ламати голову, куди його сховати, в таку велику здоровенну коробку в дверях, свердлити метал чи клеїти якісь подіуми. Цей малюк буквально поміститься будь-де, що дозволило зробити його таким малим. Всередині живе лише один самотній боєць-конденсатор. Це класичний фільтр першого порядку. Він просто відрізає зайвий низ, щоб твітер не згорів. Ну і пропускає високі частоти, звісно. Але як це все діло виглядає на замірах? Твітер починає активно грати вже з 1500 Гц. Це дуже низько для бюджетного ВЧ. Якщо подати сюди потужність без фільтрації, він точно перегріється і згорить за лічені хвилини. В діапазоні 2-5 тисяч Гц графік досить рваний, але від 6 до 16 кГц по осі він грає рівно і доволі високо. Але під кутом 60 градусів після 12 кГц йде різкий спад. Це означає, що повітря зникне, якщо відвернути твітер від слухача. Кросовер ефективно душить небезпечні для твітера низькі частоти. Він прибирає все, що нижче 4-5 тисяч Гц, захищаючи котушку від згорання.
Також він не просто ріже низ, а трохи вирівнює загальну поличку. Зверніть увагу, що горб на 4-5 тисячах Гц став менш агресивним відносно загального рівня гучності. Без кросовера твітер намагався плісти в голос вокаліста середину, роблячи його хриплим. З кросовером він відповідає суто за тарілочки, дрібні деталі, не заважаючи мідбасу грати свою партію. Кросовер сильно розвантажує твітер, що дозволяє навалювати гучності без страху спалити ту пищалку, але вимагає правильного встановлення для отримання максимальної деталізації. А ось що можна сказати про комплект в зборі. Ми бачимо підйом на мідбасі від 50 до 125 Гц, потім невеличкий спад на нижній середині в районі 300-600 Гц і знову підйом ближче до 4 кГц. Звук буде соковитим, драйвовим і яскравим одразу із коробки. Бас б'є, тарілочки дзвенять, для поп-музики, року, електроніки – це те, що треба. Найцікавіше відбувається в діапазоні 3-5 тисяч Гц. Це зона, де мідбас передає естафету твіттеру. Діапазон 4-6 тисяч Гц відповідає за ефект присутності. Тут він налаштований так, щоб ви чітко чули кожне слово вокаліста, але при цьому звук не свердлив вам вуха свистячими звуками на високій гучності. А ось під кутом 60 градусів ми бачимо величезну яму в районі 4-6 тисяч Гц. Мідбас під таким кутом вже фізично не дотягує до 5 кГц, а твітер ще не встигає підхопити цю частоту на повну силу. Якщо слухач сидить під кутом 60 градусів до динаміка, у звуці зникне присутність і чіткість атаки інструментів. І дійсно, графік підтверджує, що твітер тут домінує. Рівень високих частот з 5 до 15 кГц трохи вищий за рівень середніх. Це додасть звучанню повітря і деталізації, але зверніть увагу на синю лінію 30 градусів. Вона майже ідеально повторює червону по осі. Це дуже круто для авто. Це означає, що навіть якщо твітер дивиться на тебе не ідеально прямо, ти не втратиш у якості звуку. Комплект не намагається бути нудним, є акценти на панч і яскраві верхи. Це чудовий апгрейд штатної системи для тих, хто любить енергійну музику і хоче отримати вау-ефект від деталізації високих частот. BLAM Express 160 ES – це акустика з яскравим розважальним характером, яка створена для того, щоб змінити нудний штатний звук на щось емоційне та детальне. На графіках ми побачили класичний почерк BLAM, акцент на вокальній зоні та на повітряних високих частотах. Звук відкритий і не зажатий.
Ця акустика чудово відіграє сучасну музику, поп, електроніку, рок. А вона дає той самий панч і енергію на середині та верхах, які шукають багато меломанів, яких не влаштовує штатка. Мідбасовий динамік чудово грає навіть під кутом. Це означає, що ви отримаєте гарний результат, просто встановивши його у штатне місце в дверях, без складних подіумів. Отак пройшлись по перевагам та недолікам комплекту, але головне вирішувати тільки вам. Друзі, ми не просто слухаємо, ми заміряємо та аналізуємо, щоб ви не купували кота в мішку. Якщо вам подобається такий технічний підхід з графіками та фактами, підтримайте це відео вподобайкою. Обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні розбори. Побачимось в наступних відео. З вами були Decibel.